Чому я майже не записую клієнтів на нарощення, але цій дівчині не змогла відмовити. Загалом я більше люблю працювати з натуральними нігтями і відрощувати дівчатам довжину. Для мене не зрозуміло, коли клієнтка щомісяця робить нарощення, бо майстер сказав, що свої нігті в неї слабкі. Можна ж просто свої укріпляти, а вільний край випилювати, і за кілька місяців мати гарну довжину. Але ця клієнтка була з винятковим випадком – клюючі нігті. Коли такі нігті мають велику довжину, вони просто загортаються донизу, і піднімати щоразу їх вверх дуже затратно по матеріалах та часу, тому краще наростити. Я взяла верхні форми, матеріали від UACute, щоб все суперово відносилось, і почала творити. Клієнтка сказала, що ніготь на великому пальці її улюблений, сухі блискітки UACute її заворожили. А об'ємні лінії білдер-гелем, до речі, не розпливаються і дуже круто виглядають. А я хотіла поєднати безліч різних дизайнів в одному стилі, щоб все дивилось гармонійно. Втирка, сухі блискітки, глянець та мат, ланцюжок, омбре, металік, стрази. Скільки б ви заплатили за такий дизайн?